Д П «Ліси України» розпочинає осінню лісокультурну кампанію. Цієї осені підприємство завершує програму президента «Зелена країна» у частині висадки мільярду дерев. Особлива увага приділяється збільшенню площі лісового фонду, створенню нових лісів там, де їх раніше не було. Ліси України також відновлюють ліси, які постраждали внаслідок військових дій, пожеж, буревіїв, самовільних рубок. На цій ділянці ріс молодий ліс, але весною дві тисячі двадцять п'ятого року сюди впала російська ракета. Почалася пожежа, але завдяки оперативним діям працівників лісової охорони Д П «Ліси України» пожежу вдалося загасити та не допустити поширення вогню лісовим фондом.
Сьогодні ми висаджуємо чотири породи. Головна у нас порода – це сосна звичайна. І ми садимо березу. Береза – це і ґрунтопокращуюча порода, і порода, яка притримує пожежі на випадок. А також ми висаджуємо рябину і калину. Це і для пташок, і ґрунтопокращуюча порода. Перше ми висаджуємо навіть ту саму сосну, ми висаджуємо закритою кореневою системою. Це на випадок. Якщо десь буде посуха чи що-небудь, вона в цей період може в стаканчику, яка в цьому суміші глиняне, просто, як кажуть, перечекати. Піде дощі, це все, і вона піде далі спокійно рости.
Поєднання хвойних та листяних порід зменшує ризики масштабних пожеж та сприяє біорізноманіттю. Сіянці сосни з закритою кореневою системою вирощені за сучасною технологією в нашому насіннєво-селекційному центрі на Житомирщині. У центрі застосовуються сучасні технології висіву та догляду за сіянцями, селекція насіння, підготовка ґрунту, захист від шкідників і хвороб, автоматизовані системи поливу.
Сьогодні ми на цьому місці разом з дітками наших працівників, студентами, які вивчають лісову науку в Національному університеті біоресурсів і природокористування. Місце символічне, місце про відновлення, місце про війну, місце про те, що Україна має майбутнє і саме майбутнє покоління вкладають сьогодні свою працю в те, щоб вона була.
Ми відновимо ліс на цьому місці. Це не тільки новий ліс, а це новий ліс, посаджений за новими стандартами, різнопородний, стійкий, з використанням сучасних технологій. Тому лісівнича справа не стоїть на місці, розвивається. Державне підприємство «Ліси України» дбає про Україну і про майбутнє покоління.
Мені сьогодні дуже сподобалось. На висадці була вже вдруге.
Ну, що побачив, те, що там лежить така, типа бомба.
Її охватили цим л- лентою, того, що вона опасна, а вона е, сказала, що вона безпечна, і я більше не став боятися.
Був дуже прикольний день. Сподобалось садити.
Я один раз був на висадці, моя мама була, так вона мене привезла на одне місце, там, де вони садили, і там ми знайшли табличку з моєї мами ім'ям. Я теж захотів висадити ліс, так тепер висаджую разом зі своїми друзями.
Сказав там один чоловік, що е, йому папа казав, що він сажав дерева, що він молодець, і я теж захотів так робити.
Я знайшов собі нових друзів. Я наступного разу теж прийду сюди, тому що мені сподобалось.